Допомогти людям повернутися до нормального життя після мозкової катастрофи. У Івано-Франківську відкрили новий кабінет для профілактики інсульту. Він працює на базі обласної клінічної лікарні. Тут медики проводять амбулаторний прийом пацієнтів. Раніше, щоб отримати консультацію у фахівців, хворі проходили через низку лікарських кабінетів, що затягувало процес виявлення недуги.
Коли не було кабінету, люди зверталися всюди. Всюди до сімейних лікарів, до сусідів, до знайомих, до лікарів-інтернів. Просто самі припиняли лікування, бо тому що вважали, що організм змучився і не потрібно більше здійснювати прийом ліків, які потрібно вживати постійно. І ці люди просто втрачалися. От вони помирали переважно вдома від повторних інсультів.
Лікарі кажуть, нині кількість інсультів на Прикарпатті значно збільшилась, зокрема через складну ситуацію в країні.
В нашій області на 400 випадків за рік приріст інсульту. Ми живемо, починаючи з коронавірусної інфекції, із карантину, живемо в стресі, а тепер ще приєдналася війна. Це всі фактори, які збільшують ризик виникнення інсульту.
Важливою для подальшого здоров'я пацієнта є і вторинна профілактика інсульту, кажуть медики. Їм потрібно регулярно контролювати артеріальний тиск, стан згортальної системи крові, рівень холестерину та інші фактори ризику.
Приходять, як правило, з якимись скаргами вже. Скарги на головний біль, на шум в голові, на нестійкість, на мерехкотіння перед очима, на слабість в якійсь руці чи нозі або затерпання. Тоді робимо огляд і при підозрі направляємо на комп'ютерну томографію, просвітити мозок, де покаже, чи є інсульт, чи нема.
Щоб отримати консультацію фахівців, кожен пацієнт може звернутись до кабінету лікаря з вівторка до четверга. Працюватиме він з 9 ранку до 13 дня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.